Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На війні загинув Олег Гарбар. У Харкові косметолога підозрюють у вбивстві пацієнтки. Польща розпочне будівництво оборонних укріплень на кордоні з Росією та Білоруссю. Слава Україні! В ефірі підсумки дня п'ятого жовтня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову з болісних та сумних. На війні з російськими окупантами загинув захисник Олег Гарбар. Воїн тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, був родом із ес ем те Любешів. Старший солдат загинув третього жовтня цього року на території Донецької області внаслідок ворожого обстрілу. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Також у Луцьку провели в останню дорогу воїна Романа Радом'яка. п'ятого жовтня у кафедральному соборі Святої Трійці відбулося відспівування героя. Попрощатися із захисником прийшли рідні, друзі, побратими та містяни. Роман Радом'як, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду кулеметника кулеметного взводу. Солдат загинув першого жовтня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Торецьк Донецької області. Луцькі дзюдоїсти із Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи з видів боротьби завоювали нагороди на національній першості. Як повідомили у закладі, із другого жовтня по четверте у Львові відбувся чемпіонат еф ес те «Динамо» України з дзюдо, який проводився спільно із Національним олімпійським комітетом України. У ньому взяли участь і вихованці Луцької спортшколи. Отож, бронзові медалі вдалося здобути Дарині Терешко у ваговій категорії сорок чотири кілограми, а Іллі Павліку у ваговій категорії п'ятдесят п'ять кілограмів. Увечері четвертого жовтня у Луцьку на вулиці Ярослава Мудрого, колишня Станіславського, трапилося Де Те Пе. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили очевидці. На відео видно, що дорогу не поділили автівка марки «Сітроен» та маршрутка номер двадцять вісім. Маршрутне таксі зазнало механічних пошкоджень, попередньо постраждалих немає. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Зранку п'ятого жовтня російські війська обстріляли Малу Токмачку у Запорізькій області. Внаслідок удару загинули двоє чоловіків. Про це повідомив голова ОВА Іван Федоров. За даними голови ОВА, загинули сорокачотирирічні та сорокашестирічні місцеві жителі. Їх тіла кілька годин не змогли забрати з місця загибелі через щільний артилерійський обстріл села. Загалом, за минулу добу, четвертого жовтня, російські окупанти завдали чотириста ударів по дванадцяти населених пунктах Запорізької області. У ніч проти п'ятого жовтня російські війська атакували Україну трьома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять та тринадцятьма ударними дронами «Шахед».
Внаслідок протиповітряного бою вдалося збити три безпілотники в Одеській області. Ще десять ворожих дронів були локаційно втрачені на півночі та півдні країни. У Харкові слідчі повідомили про підозру косметологу, яка з необережності вбила свою пацієнтку. Як повідомили у Нацполіції, клієнтка шістнадцятого березня прийшла до косметологічного салону для проведення лазерного ліполізу. Ця процедура проводиться із застосуванням місцевої анестезії і належить до категорії процедур з хірургічним втручанням. Косметолог не визначила масу тіла та не зробила розрахунку дози анестетика. Підозрювана зробила жінці в короткий проміжок часу близько двадцяти ін'єкцій, чим перевищила рекомендовану концентрацію препарату у розчині щонайменше в п'ятнадцять разів. По дорозі в лікарню жінка померла. Президент України Володимир Зеленський планує представити свій план перемоги лідерам країн-союзників, які зберуться на засіданні контактної групи у форматі «Рамштайн». Він зазначив, що Україна готується до двадцять п'ятої зустрічі в Рамштайні дванадцятого жовтня, яка вперше відбудеться на рівні лідерів. Ми представимо план перемоги, чіткі, конкретні кроки до справедливого завершення війни. Рішучість наших партнерів та посилення України – це те, що може зупинити російську агресію, підкреслив Зеленський. Він також подякував всім, хто допомагає захищати нашу державу, Європу та весь світ. дванадцятого жовтня на американській військово-повітряній базі в Рамштайні відбудеться засідання контактної групи щодо України. Головуватиме на засіданні президент США Джо Байден. Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру очільниці Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяні Крупі. Її взяли під варту. У Д Б Р повідомили, що у робочому кабінеті посадовиці було виявлено сто тисяч доларів, а також низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами і фіктивними діагнозами. Удома в посадовиці та у її родичів працівники Д Б Р знайшли більше п'яти мільйонів доларів, триста тисяч євро, понад п'ять мільйонів гривень, брендовані прикраси та коштовності. Жінка намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів через вікно. Крупі повідомили про ще одну підозру у незаконному збагаченні. Наразі вирішується питання щодо обрання її запобіжного заходу. З С У ліквідували шестеро офіцерів К Н Д Р біля Донецька. Про це інформує «Київпост». Як пише видання, прибули вони для обміну досвідом з росіянами. Також ще троє північно-корейських військовослужбовців поранено. За повідомленнями з російських соцмереж, перед ракетним ударом росіяни демонстрували колегам з К Н Д Р підготовку особового складу до штурмових дій та оборони. Видно, щось пішло не по плану.
Далі переходимо до загальносвітових новин. Польща має намір до кінця року розпочати будівництво оборонних укріплень на кордоні з Росією та Білоруссю у межах програми «Східний щит». Про це заявив заступник міністра оборони Польщі Цезарій Томчик, передає Reuters. За його словами, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну офіційна Варшава виділила два і шість мільярда доларів на зміцнення своїх північних і східних кордонів за допомогою укріплень, систем спостереження, розвідки та протидії безпілотникам. Протягом наступних трьох тижнів ми зможемо провести перші випробування елементів східного щита на польських військових полігонах, а цього року почнемо будівництво перших елементів на північному і східному кордонах, заявив посадовець. В окупантів продовжує вибухати. Так, ніч на п'яте жовтня виникла масштабна пожежа в промисловому об'єкті у Воронезькій області. На відео, яке опублікували з місця інциденту, видно наслідки, ймовірно, прильоту повітряної цілі. Крім того, лунали потужні вибухи і на тимчасово окупованій території Луганської області. Там також в результаті удару знищено промисловий об'єкт, який окупанти використовували у військових цілях. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.